Віче на підтримку євроінтеграції в обласному центрі відбувається уже втретє. На театральній площі зібралися закарпатці, яким не байдуже майбутнє країни. І молодь, і люди старшого віку, незважаючи на холодні зимові дні, активно долучаються до акцій протесту. Щодня в центрі міста майорять українські прапори та звучить національний гімн. І краяни кажуть, відступати не збираються.
Треба, щоб більше людей збиралося, треба, щоб свідомість просипалася вже від малого і до всіх. Це треба, обов'язково потрібно.
Скільки зломаний хребет свободи власної, що в них у душі вже лишилося комусь служити. І тут нема чого дивного, нема злості, то вже така історична правда.
На трибуні театральної виступає мистецька інтелігенція – вчителі, викладачі і ті, хто повернувся з київського Євромайдану. Атмосфера лозунгів та закликів не вщухає. Всі присутні бажають відставки уряду, який зрадив європейські сподівання. Крім того, закарпатці обурені тим, що влада навмисно чужими руками організовує провокації в Києві. Ті ж провокатори потім жорстоко розганяють Майдан. Олена Андріївна на Майдані щодня, хоча уже 80 років на порозі. Розповідає, довгий час жила в Америці і подорожувала Європою. Дуже вболіває за Україну та своїх онуків, бо знає краще життя за межами держави. Каже, що найбільше іноземців вражає українське беззаконня та вседозволеність влади. Пані Олена жила за часів різних політичних режимів. Однак нинішні події вже занадто наболіли.
Недобре наша влада робить. Мені вмирати, вам жити. Люди так не мають жити. Людина має почувати себе людиною, а не твариною. Я в Америці, будучи, недавно я вернулася, там є закон.
Євромайдан в Ужгороді не згасає. І хоча дуже багато закарпатців поїхали до столиці підтримувати співвітчизників, театральна не пустує. Мирні акції продовжуються і вдень, і вночі. Слава Україні! Невтомно кричать у перших рядах.
Слава Україні!